Знаєте, багато хто думає, що псоріатичний артрит – це просто хвороба суглобів, але насправді це захворювання всього організму. І перше, на що треба дивитись, це кішківник. Так, кішківник часто стає дірявим, порушуються бар'єри, і через нього в кров проникають токсини, бактерії, ліпополісахариди. Це підживлює запалення у шкірі та суглобах. Цей стан має назву дисбіоз, дисфункція запалення, порушення слизового бар'єру. Звісно, є генетика, але гени проявляються тоді, коли є тригери у харчуванні і стані кишківника, що може загострювати стан. Цукор, глютен, молоко, насиченіжири, алкоголь – все це провокує запальні процеси. І дуже важливо враховувати ще й стан печінки та лімфи, бо саме вони відповідають за детоксикацію і модулюють запальні відповіді організму. Пам'ятайте, псоріаз і псоріатичний артрит – це не тільки шкіра і суглоби, це ще й кішківник, печінка, лімфа. Якщо хочете розібрати, що підходить саме вам, приходьте на консультацію, подивимось на ситуацію комплексно: кішківник, їжа, печінка, лімфа, гени і запалення.